Він у лісі проживає та за лісом доглядає. Сосни саде і пильнує. Взимку звірів він годує. Це лісник, він любе ліс. А й ще він грибів приніс. Привіт, малята! Так, це я, лісник. Моя професія має назву лісничий. Як ви вже знаєте, ліс – це будинок для тварин. Люди в лісі – гості. А я людина, яка працює і доглядає цей ліс. Також не забувайте, що ліс – це зелені легені нашої планети. Багато людей не розуміють це і безжально вирубують ліс без дозволу на це. Я той, хто охороняє ліс від незаконної вирубки дерев, також від страшних пожеж, які дуже шкодять лісу. Сьогодні я вам розповім, яка наша праця восени. Осінь – пора сухого листя. А сухе листя дуже швидко загорається. В лісі це велика біда. Якщо станеться пожежа, то буде горіть наш ліс. Ми дивимося, щоб цього не трапилося. А якщо трапилося, швидко тушимо пожежу. Осінь – пора браконьєрів. Багато чужих людей хочуть завітати до нас до лісу і забрати наші дерева, вирубати їх. Але ми не дозволяємо цього робити, тому пильно обходимо ліс і дивимося, слухаємо, щоб не було цих злих людей. Восени проходять чистки лісу. Багато дерев, які вже не вважаються живими, відмічаються мітками, а потім їх спилюють, зрубують і продають людям. Також ми робимо помітки в лісі, щоб люди не загубилися і могли вернутися додому. Також восени дуже гарна пора, щоб посадити нову зелену красуню, нову сосну або ялинку. Цим ми теж займаємося.
Восени ми збираємо насіння. Восени ми робимо велику-велику яму, яку кладемо жолуді для пророщення. А вже по весні ми ці жолуді, які проросли, садовимо в питомник. Там, де вони виростуть, а потім пересадимо в дорослий ліс. Також в цю пору лісники займаються заготовкою їжі, сіна для тварин, які будуть зимувати в цьому лісі. Також ми стежимо за картою лісу. Дивимося, щоб наш ліс розростався, а не зменшувався. Скажу вам, дітки, що в лісника дуже багато роботи будь-яку пору року. Наша праця дуже цінна, тому що без нас ліса б уже не було. А ми робимо все можливе для того, щоб як можна довше проіснував ліс. Так що, дітки, поважайте ліс, лісника і звірів. Дякую за увагу. До побачення! Приходьте в гості!